Вдруге, після повномасштабної війни в Україні відбулася телефонна розмова міністра оборони США Марка Міллі, який поговорив з російським міністром оборони Шойгу. Після цього Марк Міллі зателефонував українському міністру оборони Олексію Резнікову. Остання така розмова відбувалася між ними 13 травня. Власне, деталі її нам невідомі, але ми спробуємо проаналізувати, про що могло там ітися з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником Збройних сил України, який вже з нами на прямому зв'язку. Слава Україні! Вітаємо вас, пане Владиславе.
Героям слава, друзі.
Власне, як ви гадаєте, про що могло йтися в цій розмові між Міллі та Шойгу, і що Міллі міг розповісти про неї Резнікову? Деталі ми не знаємо, можемо лише здогадуватися.
Колеги, абсолютно очевидно, що Марк Міллі, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, абсолютно чітко зазначає позицію Сполучених Штатів Америки відповідно колективного блоку, безпекового блоку НАТО щодо агресивних дій Російської Федерації і її армії, яка здійснює в рамках так званої спеціальної військової операції фактично агресію проти суверенної країни. Абсолютно очевидно, що є певні припущення, що напруження на фронтах буде зростати, адже в інший спосіб Російська Федерація не спроможна нічого вдіяти для того, щоб спинити український контрнаступ. Який саме буде обрано варіант з боку Російської Федерації, достеменно невідомо. Но думаю, що Марк Міллі абсолютно чітко зазначив позицію країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, щодо недопустимості тих чи інших рішень, які, можливо, зараз на етапі планування знаходяться в російському генеральному штабі. На жаль, абсолютно очевидно також те, що Сергій Шойгу не є самостійною політичною фігурою. Він є виконавцем політичної, військово-політичної волі очільника Кремля Володимира Путіна. Але тим не менш, ключова теза відпрацьована, і я думаю, що серед іншого було повідомлено очільнику Міноборони Росії наступне. Сумарний залп, який спроможна протягом 40 хвилин зреалізувати армія країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, складає близько 7 тисяч ракет. Ті самі 7 тисяч ракет гарантовано знищать весь військовий потенціал російської окупаційної армії. В який спосіб, чи буде цей алгоритм задіяно, достеменно невідомо, але те, що міністр оборони США зреалізував той самий проєкт щодо телефонної розмови, абсолютно очевидно, що є досить серйозне напруження, є певні досить серйозні очікування щодо подальших агресивних дій російської армії, і думаю, що для того, щоб певною мірою спинити безглузде рішення військово-політичного керівництва Російської Федерації, тому відбулася сама розмова.
Пане Владиславе, гадати на кавовій гущі справа невдячна, але як, на вашу думку, по цій розмові про Каховську ГЕС ішлося?
Ну, абсолютно очевидно, що якщо ми говоримо про підрив дамби в районі Нової Каховки тут і зараз, це абсолютно безглузде рішення. Адже на правому березі Дніпра в нижній течії перебуває щонайменше 30 тисяч російських вояків, які донедавна ще планували наступати на Миколаїв, а далі через Миколаїв у бік Одеси. А можливо, спрямував свої зусилля на Кривий Ріг чи через Нікополь в напрямку до Запоріжжя. Зараз вони ведуть оборонні бої, тому що українські сили оборони, хай повільно, але тим не менш виконують завдання щодо контрнаступу, щодо звільнення наших територій від російських окупантів. І забезпечення того угрупування військ 30-тисячного, воно потребує відповідної логістики. Логістики через річку Дніпро. У разі, якщо тут і зараз підривається дамба в районі Нової Каховки, то змиваються усі понтонно-мостові і мостові переходи через Дніпро. Фактично логістика того російського угрупування військ повністю зупиняється, адже неможливо забезпечити таку велику кількість військ іншими засобами, ніж мостовими переходами. Тому я не думаю, що тут і зараз стоїть питання на часі щодо підриву дамби в районі Нової Каховки. У перспективі, після звільнення українським силам оборони правого берега Дніпра, така акція може бути зреалізована. Тим більше, що є попередня інформація від українського ГУРа, Головного управління розвідки, що певну частину вибухівки вже завезена і закладена в технічних приміщеннях Новокаховської ГЕС. Але ж здоровий глузд і, знову ж таки, позиція країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, є абсолютно чіткою, зваженою та такою, яка спрямована на деескалацію ситуації на вздовж цієї лінії конфлікту. А розуміння того, що вибух на Новокаховській ГЕС може призвести до масштабних руйнувань і гибелі тисяч людей, то думаю, що цілком ймовірно, що під час розмови двох міністрів оборони йшлося і про це.
Власне, ми спостерігаємо зараз щось не дуже притаманне російській пропаганді. Вони по всім своїм можливим каналам починають розповідати про те, що нібито збираються покидати Херсон. Також вийшов до публіки цілий новий командувач операції Суровікін. Його показали як ведмедя цигани водили в цирку, який там щось по суфлеру читав і намагався скласти ці речення докупи. Але такого вони ще не робили. І це нас наводить на певні підозри. Вони задумали щось насправді лихе. Можливо, через те, що вони починають вивозити своїх бранців і людей з Херсону насильно на лівий берег і збираються, можливо, їх затопити вибухом Каховський ГЕС. Ну, я просто собі вигадую різні можливі сценарії, адже чекати від них добра ми не можемо. Тобто, як ви вважаєте, цей ось інформаційний бруд, який вони починають лити на вуха своїх співмешканців про нібито відступ з Херсона, що вони задумали далі?
Друзі, я вам, можливо, повідомлю не надто популярну версію подальшого розвитку ситуації, але тим не менш даруйте мені за це. А мені здається, що з одного боку Путін та його поплічники намагаються усіляко спонукати країни колективного Заходу до перемовного процесу, до переговорного треку, погрожуючи усім і вся підривом Новокаховської дамби. Тут можна провести такі паралелі. Згадайте, тільки но Кім Чен Іну, лідеру Північної Кореї, потрібно чимало зерна та хліба, він починає погрожувати брязкати ядерною зброєю. Тільки но йому те саме зерно дають, він заспокоїться. Можливо, що і в такий спосіб діє очільник Кремля Володимир Путін. Це з одного боку, а з іншого боку, він готовий до певних поступок. Наприклад, він готовий звільнити, незважаючи на певні політичні втрати, правий берег Дніпра, відповідно, обласний центр Херсон, але не готовий залишити поза своєю увагою, відповідно, тимчасово окупований Крим, Севастополь, Луганську та Донецьку області і регіони, які складають територію так званого сухопутного коридору, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Тому думаю, що Путін готовий торгуватися до певних меж, і в такий спосіб він і дає ті самі сигнали очільникам країн колективного Заходу щодо готовності до певних поступок та компромісів. Але, знову ж таки, це ж одна з версій, ну, тим не менше, я вважаю, що вона має право на життя.
А що, за вашою оцінкою, відбувається в Енергодарі? Є інформація про те, з'явилося, що окупанти звідти відступають, це вони просто передислоковуються, десь на зиму переїжджають, чи це їхній від'ємний наступ?
Колеги, я не можу з вами погодитися з приводу того, що нібито окупанти відступають з Енергодара. Абсолютно чітко заявила свою позицію вище військово-політичне керівництво Російської Федерації щодо неготовності полишати територію Запорізької атомної станції. Вони і далі планують її тримати під контролем. Знову ж таки, це дуже вагомий, дуже суттєвий важіль впливу на позицію країн колективного Заходу. Адже ми пам'ятаємо, що Запорізька АЕС є найбільшою атомною електростанцією в Європі, і будь-яка техногенна катастрофа, яка може статися з вини російських окупантів на території цієї атомної станції, приведе до катастрофічних наслідків на європейському континенті.
Власне, повертаючись до питання того, що роблять росіяни, а і їхній оцей от фюрер, недофюрер Путін, вони оголосили перед цим часткову мобілізацію, повну вони не зважилися оголошувати. Тепер вони оголосили військовий стан, але де вони оголосили його? На тих територіях, які анексували в Україні. Що їм це дає, навіщо їм введення цього військового стану і як можливе розгортання тепер подій на тих територіях, де вони тимчасово мають контроль?
Колеги, можна було б скільки завгодно кепкувати з того рішення Путіна, адже всім добре відомо, що на території Луганської, Донецької областей, відповідно Херсонської та Запорізької, воєнний стан введено рішенням президента України Зеленського ще 24 лютого цього року. Але тим не менш, що нині відбувається? Відповідно до російського національного законодавства, нині тамтешні гауляйтери, представники окупаційної влади можуть творити з тамтешніми мешканцями все, що завгодно. Вони можуть їх депортувати. Ми всі пам'ятаємо історію нашої країни і події, які відбулися кілька десятків років тому, коли відбувалося масове переселення українців із західних регіонів нашої країни на територію Сибиру та Далекого Сходу, можуть зараз повторитися в надзвичайно великих масштабах. Адже ми всі пам'ятаємо статтю Шойгу, який у листопаді минулого року писав про те, що для того, щоб вирішити демографічну кризу Російської Федерації, треба побудувати десь за Уралом, Сибиру, щонайменше 5-6 міст мільйонників. Я ще тоді поставив себе питання, звідки ж вони візьмуть людей. І здається, що вони не знайшли те саме рішення і шляхом депортації українців намагатимуться створити той самий певний баланс людських ресурсів з китайцями, які активно зараз поселяються на території Далекого Сходу та Сибиру. А знову ж таки, окрім депортації, фактично депортації українців, росіяни можуть грабувати, абсолютно законно грабувати, забирати всі цінні речі, майно у українців, вирішуючи, що їм більш потрібно, і прикриваючи при тому тою нормативною базою, яка виходить, першоджерелом якої є відповідний указ президента Путіна. Тому ситуація є надзвичайно небезпечна. Знову ж таки, я абсолютно свідомий того, що українські сили оборони абсолютно байдуже на рішення Путіна. Українські сили оборони будуть продовжувати проводити заходи з деокупації території нашої землі. І тут в цьому контексті важливий лише один, але надзвичайно важливий той один чинник. Це сталі об'ємні поставки військово-технічної допомоги від наших партнерів. Потрібна зброя, потрібні боєприпаси до цієї зброї. Лише за допомогою зброї ми можемо звільняти нашу країну від ворога.
Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив про те, що є хороші новини, і до літа наступного року можуть закінчитися усі активні бої. Які передумови є для цього?
Передумова – це вправні дії українських сил оборони, які в рамках контрнаступу звільняють територію нашої країни. І ми всі пам'ятаємо, що згідно попередніх заяв генерала Буданова, до кінця травня наступного року наша армія має звільнити усі території нашої країни станом в кордонах станом на 91 рік. Очевидно, що для того, щоб це сталося, той самий переговорний трек між військово-політичним керівництвом нашої країни та нашими західними партнерами має бути реалізований на 100%.
Потрібна зброя, потрібні боєприпаси до тієї зброї, потрібні ті самі ракети до РСЗО класу «Хаймарс», адже саме вони демонструють свою найвищу ефективність щодо знищення ворогів. Очевидно, що чим більше ворогів ми знищимо, тим простіше українським силам оборони проводити ті самі контрнаступальні заходи з метою звільнення нашої країни від ворогів.
Якщо говорити про російські потужності і взяти наші тимчасово окуповані території, це Донеччина, Луганщина, Запоріжжя і Херсонщина, на вашу думку, чи готові росіяни станом на зараз якимось із цих регіонів поступитися?
Ну, звичайно, що плани Путіна надзвичайно амбітні. Ми всі пам'ятаємо 2014 рік. Ми пам'ятаємо його волання про те, що він мріє, щоб була на території України створена така собі Новоросія, яка мала включати, окрім тих регіонів, які зараз знаходяться під російською окупацією, ще Харківщину, відповідно, Миколаївщину і Одещину. Звичайно, що ті самі плани і тими планами і досі марить Путін. І докладає максимум зусиль, не жалкує взагалі той особового складу своїх громадян своєї країни, щоб зреалізувати ті самі плани. Тому думаю, що і далі Путін буде намагатися вводити в бій чим більше особового складу, незважаючи і на певне незадоволення в російському суспільстві, і несприйняття, на жаль, невеликим прошарком російського суспільства тієї війни, яку вони називають так звана спеціальна військова операція. Очевидно, коли підтримка дій Путіна в російському середовищі складає близько 78%, вкрай важко звертатися до здорового глузду в російському середовищі. Вони зазомбовані російським телебаченням, не дарма щороку російська пропаганда отримує на свою діяльність щонайменше 2 мільярди доларів.
Ну, від початку цієї повномасштабної агресії ми постійно говоримо про загрозу зі сторони Білорусі, ну, тим чи іншим виміром. Так, це або обстріли, або там базуються їхні літаки, або, як зараз ми бачимо, формування там нового військового угруповання. Ну, буцім би це було передбачено їхньою там союзною угодою якоюсь, але це все стається, власне, зараз. І є дві думки, які є діаметрально різними. Так, одна з них – це думка Громова, який каже, що це угруповання зростає і, відповідно, зростають ризики від нього і можливий перехід кордону українського з білоруської сторони за участю білоруських військових, і цього разу не на Київ, а на Західну Україну. А з другого боку є думка Інституту вивчення війни, які кажуть про те, що такі ризики, навпаки, градус їхній падає. Яка ваша оцінка цієї ситуації в Білорусі? Це відволікання нашої уваги, наших військ на північ, аби не було сил для контрнаступу на півдні? Чи вони, ну, перетиснули вусатого фюрера, оцей недофюрер вусатого перетиснув, і вони підуть такі?
Друзі, ну я з розумінням відношусь до ваших тривог і хвилювань з приводу того, чи підуть білоруська та російська армія відповідно уздовж кордону між Україною та Польщею, відповідно від Луцька у напрямку на Львів, можливо, південніше, для того, щоб перерізати ті самі логістичні шляхи, якими забезпечується військово-технічна допомога для українських сил оборони. Але кілька місяців, які я провів на Яворівському полігоні, нещодавно я був на території Рівненщини, бачив, як наші козачинки підготувалися до зустрічі ворогів, тому абсолютно байдуже. 9 тисяч, 19 чи 29 тисяч російських та чи білоруських вояків, які будуть намагатися атакувати наші позиції, абсолютно очевидно, що всі вони перетворяться на попіл. Адже і великий обсяг робіт інженерного та фортифікаційного характеру було виконано, починаючи ще з лютого цього року. І українські сили оборони мають достатній комплект сил та засобів для того, щоб спинити будь-який наступ з півночі, з території Республіки Білорусь. Тому все буде добре. В тому я переконаний абсолютно.
Дякуємо за таке позитивне завершення. Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України. Дякуємо за можливість доєднатися і проаналізувати актуальну ситуацію. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо і гарного, спокійного нам всім вечора.